Дербі на користь Олександрії. Земляки-суперники з Олександрії та Головківського «Украгрокому» вдруге у сезоні зустрілися на стадіоні «Ніка». Цього разу у ролі господарів виступала друга команда першої ліги. Досвідченіші земляки і відкрили рахунок у матчі на 37-й хвилині. Трьохходівку за участю Андрія Запорожана та Сергія Старенького атакуючий півзахисник Олександрії Василь Грицук завершив потужним ударом у ближній воротарський кут. «Украгроком» відігрався ще у першому таймі і теж після невпевнених дій голкіпера, але у цьому епізоді арбітр зафіксував офсайд. Подвоїли перевагу господарі на 70-й хвилині. Невдало розіграний стандарт привів до швидкої контратаки олександрійців і виходу 1 на 1 кращого гравця матчу Сергія Старенького 2-0. Все, на що спромоглися аграрії, це м'яч престижу Богдана Боровського на другій доданій арбітром хвилині 2-1. На післяматчевій прес-конференції тренери команд суперниць говорили про особливості весняного футболу та рівну гру.
Допустили две ошибки грубейших, пропустили два гола. А так, по игре, я думаю, что мы не уступали этой команде. И просто обидно, что допускаем ошибки.
Більш конструктивно хотілося бачити ігри сьогодні, але ще раз говорю, це весінній футбол. Ще футбольні поля, скажімо так, не настільки зелені для того, щоб грати той футбол, який ми навіть проводили в ті матчі в Туреччині. А так суперник був достойний і дійсно багато боротьби було сьогодні, багато верхової боротьби, але я дуже вдячний хлопцям за самовіддачу, за те, що вони горіли, вони хотіли перемогти.
Нулі на Головківському. Поки «Украгроком» грав в Олександрії, кіровоградська «Зірка» у зв'язку з реконструкцією домашньої арени поєдинок із харківським «Геліосом» провела у Головківці. У складі кіровоградців вперше в офіційному поєдинку на полі з'явилося шестеро новачків – брати Баранці, голкіпер Дмитро Козаченко, Ігор Чередніченко, Сергій Рожок та Олександр Данішевський. Але ні кадрова революція, ні повернення після травми капітана команди Олександра Кочури не дозволили перемогти харків'ян у стартовій грі другої частини сезону. Перший небезпечний момент у матчі виник на 17-й хвилині. Сергій Рожок подав зі штрафного, а захисник Андрій Степанов пробив. Голкіпер «Геліоса» витягнув м'яч з-під поперечини.
А на 35-й хвилині Олександр Кочура після виходу на побачення із голкіпером забарився з ударом і його наздогнав захисник. На початку другого тайму знову після стандарту спрацювала зв'язка Рожок-Степанов, на місці воротар суперників. На 56-й хвилині замість Олександра Кочури на поле вийшов Ярослав Галенко, який двічі міг вивести Зірку вперед. Але його удар на 68-й хвилині потягнув голкіпер гостей. А на 70-й після розіграшу кутового Ярослав не влучив у верхній кут воріт. Наприкінці зустрічі своїм шансом здобути три очки не скористалися харків'яни. Свою колишню команду пробачив екс-захисник «Зірки» Тарас Пінчук. Тож забитих м'ячів глядачі так і не побачили. Нічия 0-0.
Больше было спешки, суеты, старались забить гол. И, наверное, эта спешка все-таки помешала ну, реализации.
Обе команды горели желанием выиграть. Были моменты острые. И у соперников были голевые моменты, и у нас. Поэтому я считаю результат закономерным.
21-й тур не вніс особливих змін до турнірної таблиці. Олександрія продовжує погоню за донецьким «Олімпіком», який втратив очки у Чернівцях. На п'яте нашим землякам наступає Алчевська «Сталь», яка вдома розгромила Суми 5-0. А географічні сусіди з Головківки та Кіровограда розташувалися поруч і у турнірній таблиці, відповідно на 9 та 10 місцях. Олександр Сметанко, новини спорту.